Добрий день! Черговий початок початку.
Everybody. Третій раз записуємо відео.
Третій раз. Третій раз не підарас, можна і попробувати.
Так.
<coughs> Надо мені закашлять, бля.
Блядь, ти доживеш хоч до наступного випуску чи ні, блядь? Це просто ужас. Короче, нет, давай начнем сначала, типа, ну, как-то.
Да, давай. Добрий день, шановні глядачі. Ми сьогодні намагаємось презентувати неіснуючий подкаст для вас, для нас, для всіх оточуючих, хто нас дивиться і хто нас не дивиться. Неважливо. Суть в тому, що ми шукаємо тему, ми намагаємось розібратися в тому, про що знімати подкаст, на які тематики, яку назву придумати і тому подібне. Можливо, нам підскажете, а можливо, ми вияснимо в ході нашої розмови з Дмитриком.
Саме так. <laughs> Як тобі заготовочка?
Це прям дуже міцно.
Ну. А як? Це потужно було, ну, на самом деле.
Це потужно, о, да, це потужно.
А так це все тому, що потужне Оболонь. Оболонь, зв'яжіться з нами.
Оболонь Київська. Надсилайте нам контракт. Поки ми ще не відомі, ми готові з вами його підписати.
Оболонь, в нас три підписники. Два з них ми, і один точно хтось буде. Ну.
Третій асистент, четвертий. Ми очікуємо четвертого підписника до нашого підкасту. Плюс до того всього, Оболонь, враховуйте те, що ми знаходимося за кордоном, не в межах України, тому ваша дистриб'юція за кордоном залежить напряму від нас.
Саме так. Так ось, для чого ми записуємо це відео? Ми записуємо це відео, тому що нам хотілося б почути вашу думку. Може, ваші ідеї, на яку тему ви хотіли би, щоб ми записували цей подкаст. І розмовляли на якісь, не знаю, на якісь цікаві теми з вами. І обсуждали якісь цікаві випуски. У нас є пару ідей, але на початку нам треба придумати, оприділитися нам треба з назвою цього каналу, з назвою цього, не знаю, типу відео і цієї рубрики, так сказати.
Як мінімум.
Є слово рубрика в українській?
Так, про що знімати? Рубрика, так, звісно, рубрика, просто більш грубо говорити рубрика.
Рубрика. Цієї рубрики. Просто рубрика.
Через «и», а не через «і», бо рубрика, оця рубрика, їбать, оце, це все.
А не через ці і. Ти знаєш, як москалі наше пиво називають?
Та, бля, як?
Пиво!
О!
<laughs>
У Новгороді називають наше пиво.
Ой, а тут буде вставочка якась цієї реклами. З Рогані якось там, чи з Чернігівського. Щось там було десь там в
Львівське пиво.
Да.
2003-му. Пиво.
Це таке відоме, це, не знаю, відомий, невідомий, мій батько постійно теж розповідав цей анекдот. Така, ти знаєш, як вони наш борщ називають москалі? Каже, я.
Ага. Щі.
Ні. Каже, первое.
О бог ти мій. Ну окей.
Ох, ці москалі.
Окей, не будемо зараз о них. Не для них тут немає і для них тут місця.
Вони взагалі не достойні, щоб про них говорити лишній раз. 100%.
Так, над чим ми там зупинилися? Так.
Назва, тематика, незрозуміло про що на сьогоднішній день і взагалі в цей момент незрозуміло про що, як.
Ага.
Говорити і знімати підкасти, відео.
Бо дуже багато ідей. Не то, що їх немає, їх просто дохіра.
Дуже. Тематик просто, ну, в принципі, дуже багато. От я навіть запитав, перед тим, як ми почали записувати підкаст, я запитав, як він називається, AI, як...
Жеко GPT? Жека GPT.
Жека GPT, да. Я Жеку GPT запитав, на які тематики можна записувати.
Не, Чакі GPT.
Чакі GPT, да. На які тематики можна записувати підкасти, і він мені видав, ну, таку коротку довідку. Я тезисно скажу, це комедія, це новини, це true crime. True crime – це про криміналітет, там, я не знаю, про якісь там...
Ну, а ми криміналітет — це одне ціле.
Ми ж просто там, ну, якщо подивитися в минуле, ну, краще не дивитися, да.
Ну, реально. Ну, там реально, там то конфеты воруешь, то, не знаю, то не доплачиваешь на кассе, не знаю, і біжиш.
Да, 5 копійок не було здачі.
Ну.
Про спорт можна записувати, про здоров'я і фітнес також. Ну, фітнес – це наше друге ім'я.
Ну, це невід'ємно. Так, хто не дивиться за бігоподкастом «Бігунок», зміна життя, то прошу, прошу, долучайтеся, бо реально, там, звісно, і так вже просмотрів просто переглядів стільки, що, в принципі, хоч відбавляй.
Бігоподкаст. Будь ласка.
Але, ну, якісь, може хтось не бачив, може хтось, ну, коротше, запрошую, запрошую.
Слухайте, по великому рахунку багато ніколи не буває.
Бігопідкаст. Силочка отут буде, отут, чи отут, от ось десь, ось в цьому кутку.
О, силочка буде десь. Ось тут. Ось тут.
Де, ну, коротше, десь тут. Так.
Ось тут. Ось тут. А в принципі, багато не буває переглядів. Багато не буває переглядів, багато лайків також не буває, тому, будь ласка, за можливості, якщо ви нас чуєте, ваші лайки, перегляди, коментарі для нас дуже важливі, тому що це допомагає нашому каналу рухатись вперед, і це допомагає нашому контенту просуватися поміж глядачів, щоб більше людей нас бачило, не тільки ви, ваші лайки, коментарі і перегляди нам в цьому допомагають.
Ну, в принципі. І все.
Тому, будь ласка, не цурайтеся.
Саме так.
Вам не тяжко, нам приємно.
Нам підтяжко.
Нам приємно, коли ви ставите лайки і залишаєте коментарі.
Ну, саме так.
Навіть по два, по три коментаря, більше ніж по 5 слів за коментар, прям чудово.
Так. Ну, більше, чим.
При можливості.
Ну, коротше, ну, але головне не менше, бо нема смислу.
Не менше, не менше. Да.
Так, і дивіться, які у нас плани на майбутнє, на наступні відео. План перший — це написати план.
Це <laughs>
Слава Богу, що у нас він вже починається писатися.
є. Ми вже
План називається план B, який ділиться на таски і на ідеї.
Так, план B, <laughs> тому на ідеї.
Що там по таскам? Можеш озвучити?
По таскам. Ну давай, ти будеш тримати, я зачитаю. Значить, по таскам. Перший пункт в таскам. А давайте task це українською мовою це що буде? Це завдання. Це завдання, яке потрібно виконати.
Завдання.
От перше завдання, яке потрібно виконати, це придумати назву до цього підкасту, каналу чи тому подібне.
Так.
Називайте його як хочете. Друге.
І цю назву попрошу, ну, щоб, може, нам було менше роботи, бо це, знаєте, ми це робимо не для себе, а тільки для вас.
Тільки для вас.
Тобто ви можете нам допомогти в цьому, бо, ну, чого це потрібно тільки все, щоб на нас було? На вас теж треба, щоб щось було, ну реально.
Правильно, та і хто як не ви? Так, і хто як не ви нам допоможе це.
Ну і вам видніше, зі сторони видніше, як повинен називатися цей подкаст, реально.
Ми взагалі йдемо в онлайн для того, щоб нас люди подивились на нас, оцінили і сказали або ні, типи, ви повна маячня, ідіть геть і навіть нічого не робіть, і ми все одно продовжимо це робити.
Ага.
Або щоб люди нас підтримали і сказали, давайте, типи, продовжуйте, нам цікаво вас дивитися. Ось, продовжимо наступний пункт в плані. Тож, до завдань. Наступний пункт в плані — це купити батареї 3 штуки, карта пам'яті, світло та мікрофон.
А, до речі, спонсор цього відео компанія TZ Audio Product, які надіслали нам саме цей мікрофон.
Яке ви бачите, яке ви не бачите.
Так, це, який ви не бачите, але ви нас чуєте, і якість цього звуку завдяки компанії TZ Audio Product. Дякую.
Все повністю правильно. І головне, не бачити мікрофон, а відчувати весь сік і прекрасність передачу звуку.
Цю багатість.
Багатість.
Просто це річ. Це річ в ушах.
Це просто як річ, річ, річ.
В вухах. Ну реально.
Річ, річ.
Річ, річ, річ. Що там далі по тасках?
Третій пункт в наших завданнях — це придумати тематику. Тому що у нас є стверджена віра в те, що тематика обмежує, звісно, аудиторію, але вона притягує тих, кому ти будеш цікавий. Тому потрібно визначитися з якоюсь певною тематикою. Як рухатись далі?
Так, і якщо у вас є якісь
Ідеї?
ідеї, тематики, і які б вам були цікаві, то, пожалуйста, напишіть в коментарях, бо, ну, реально, бо все на собі не потягнеш.
Наприклад. Так, накидайте нам ідей, тому що нам самим цікаво, про що вам цікаво слухати. Бо як же ми можемо знати ваші думки, коли ви з нами не спілкуєтесь?
Саме так.
Четвертий розділ в наших завданнях — це зробити одне відео в тиждень для Ютубу. Хоча б. Хоча б.
Ну, бо так.
Ну, в принципі, по великому рахунку, якщо так задуматись, ми працьовиті люди, ми працюємо на роботах і робимо цей підкаст паралельно, тому ми нічого не кидаємо.
Ні, а якщо це відео набере скільки?
Але...
100 переглядів і 20 лайків, що це вже буде мінімальний максимум для мого каналу, то що?
Хоча б.
То буде... Два відео буде, а може і не буде. Ну, коротше, мотивація.
Мотивація? Буде мотивація для другого, як мінімум. Пункт п'ятий. Це купити 4 штекери на 3,5. Що?
Це перехідник, коротше, з 3,5 на такий широкий, товстий.
Товстий. На 3,5 товстий, так.
Щоб можна було ще одягати навушники і слухати, що ми там розмовляємо.
А, щоб розуміти, як...
Щоб просто виглядало так професійно, щоб просто, ну, надурити всіх, що ми щось вміємо і щось, ну, вообще...
Правильно. Щоб всі подумали при першому відосі, що як ніби...
Що робимо там?
Та ці типи, подиви на них, подиви на їхню студію.
Та ні, ну їм там все просто далось просто так.
Їм все далось просто ось так ось секунду.
Вони в Нью-Йорку там, мама, папа.
Там, звісно, там легко, це ж вони багаті.
Ха, Америка.
Так, пункт шостий. Купити коннектор для моніторів. Це більш пункт, напевно, персональний.
Це, короче, HDMI коннектор.
Так, HDMI коннектор, щоб під'єднати два монітори.
Ладно, окей, давай дальше. Мог би.
На цьому ми поки що наш план завдань обмежений і вичерпався.
Так.
Тому нам потрібно придумати далі, що нам потрібно робити, як нам рухатись далі, зробити оці рамки нашого руху, скажімо так. І ідеї. Переходимо до ідей в нашому плані. Ідея номер 1.
О, було б прикольно, якщо б наші всі відео починали з того, як ми стираємо лотерейку. А прикиньте, ми просто в якихось відео щось виграємо, якийсь мільйон.
Дай Бог, дай Бог.
Чи може два. Бо у нас така ще ситуація, що чорна полоса в одного з нас закінчилась, і далі тільки біла.
Так. Тільки біла.
І ми, ну, якось, ну, ставки на нього ставимо, бо полоса дуже-дуже-дуже біла, дуже чиста. І, можливо, якийсь мільйон та й прилипне. О, спецефекти пішли в кадр. У нас асистент дим-машина за углом.
Дим-машина. У нас жива дим-машина взагалі є.
Танжир тяне там.
Просто студія дуже, дуже професійна.
Ой, професійно. Ну реально, реально, можеш більше диму зробити, бо...
Професійна студія.
Вау.
Вау!
Вау, це спецефекти.
Вау!
Давай більше, туди дуй, да.
<laughs> Легень не вистачить.
Ну, коротше, так, це була така перша коротка така затравочка, що було прикольно, щоб якась рубрика була в наших відео.
Ну, все правильно. Але ж ви бачите, настільки наш план пустує. У нас занадто багато вільного місця. І нам не хотілося б цього мати. Нам хотілося б, щоб ця дошка ставала більшою, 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 щоб ми розвивалися І рухались вперед. Тому, будь ласка, якщо у вас є які ідеї, або ідеї до того, як будувати план, можливо, навіть, пропонуйте нам, пишіть в коментарях, під'єднуйтесь до цієї дискусії, тому що вона важлива.
Ну. Чи просто наберіть реально якийсь телеграм, бо я думаю, що ті, хто нас побачить, у вас є мій номер і Ігоря теж.
Просто на дзвіночку, будь ласка, будь-який момент дня і ночі ми готові з вами поговорити. Що я, що Дмитрик.
Саме так.
Особливо на цю тематику, нам це приємно і нам це цікаво, це саме головне. Викинув? Чудово. А тепер просто постав, якщо хочеш.
А, я поставлю.
Постав.
Бо Ігор мені вже заїбав з цією ідеєю.
Було б... Я заїбав його з одним кадром.
Ай, бля.
Щось вимкнулось.
Там вимкнулося світло, бо воно таке гаряче.
Оу, уф.
Уф. Бо я на нього... О.
О.
Щас буде. Світло.
Це прям класно вийшло, це що ти в одну, я в іншу сторону.
Ну, там просто, ну, отработочка, ну, реально, тренировки довгі роки і...
Все працює. Все працює. Слухайте, в будь-якому випадку, наприклад, я особисто, Дмитрику, дуже щасливий, що ми все ж таки це почали робити і хоч щось знімаємо. Це, хоч це і нонсенс, все, що ми говоримо на сьогоднішній момент і в дану секунду, це ні про що, по великому рахунку, ми це розуміємо. Але ми це робимо для того, щоб хоч якось прогресувати, отримувати досвід і вчитися чомусь, правильно?
Ну, бо з першого разу і швидко, ти знаєш, що можна тільки отримати.
Так, получити можна тільки по голові з першого разу і швидко.
Ну.
А нам цього не хочеться.
А до мене, знаєш, я вже, ну, прилип як банний лист, як ти бачиш. Ну, реально, це, ну...
Мені дуже подобається твій козирьок. Ну, будьмо.
Надіюсь, мікрофон не згорів просто від цього.
<laughs> Ну, по шкалі чесно.
Ну, там, зашкал просто, ну, кінець світу.
Ми надіємося, що ваші вуха цілі навіть після цього цокання, чи як сказати.
Да. Коротше, я думаю, що на цьому треба закінчувати нашу першу затравочку, перше вступне відео.
Правильно? Правильно.
Я думаю, що зустрінемося ми, напевно, десь через хвилин 6 чи 7.
Угу.
Ми запишемо друге відео, але ви побачите це як, ну, друге-друге відео, якесь там через пару днів. Бо що? Бо треба Ютуб кормить треба, там раз в пару днів це робити. Ну, коротше.
Все правильно, ми не можемо все за один час викинути, назнімати купу відосів, викинути за один день, тому що алгоритм Ютуба розрахований трішки на інше. І всі ми це розуміємо, і ми будемо намагатися робити так, як хоче того Ютуб, для того, щоб продвинути наші відео в маси і щоб вони швидше і краще дійшли до вас. І до ваших друзів, родичів чи кого завгодно.
Так. А, ще наші батьки будуть нас дивитися, хоч десь нас будуть бачити, ну, бо, ну, реально.
В будь-якому випадку. Так, моя мама, наприклад, жаліється, що вона мене взагалі не бачить, і хоч вона і живе в одному будинку зі мною. Тому хоч тут вона мене побачить. Мамо, привіт.
Короче, всім дякую, всім пока, всім до побачення, до наступних випусків.
І всіх обійняли.
Bye-bye. Все, виключаю.
Ні, я, отак.
Всі камери, це теж треба.
The movie you recorded extended the 4 gigabyte limit, it was split into two files.
Все, я, короче, это монтирую, это я выкладываю.
Окей, без питань.
А, окей, no problem. Тут тоже выключу. Я, короче, вот эти вот три файла я монтирую.
Давай прям зараз сейчас їх їбашим.
Да, я сейчас монтирую.
І сейчас прям, блядь, якщо ти можеш монтануть, типу, його, на моєму компі є ця хуйня.
Вообще easy.